Святому. Ми сьогодні чуємо слова, які говорить до нас Господь про те, що ми маємо зробити вибір. Ми от сьогодні перед службою розмовляли про це. І знову ми маємо в своєму житті робити вибір. І вибір має бути або до праведності, або до гріха. Гріх – це також наш вибір. Що таке гріх? Гріх – це добровільне, свідоме відречення від чогось хорошого, від Бога в контексті церкви, від якихось законів в контексті країни, відречення від своєї сім'ї, якщо ми говоримо про якісь сварки, чвари, нерозуміння, не зійшлись характером і так далі, це також є гріх. Гріх не завжди приємний, ми пам'ятаємо про це. Завжди гріх робити приємно. Немає жодного гріха, який був би для нас неприємний. Ми б його не робили. Ми б його не робили. Нам, навіщо нам робити собі боляче? Правильно? Але дуже боляче викорінити цей гріх. Надзвичайно боляче викорінити. Дуже часто питають, чому Господь попускає війни, страждання, чому діти гинуть, чому? Невже Господь же всезнаючий, всеблагий, всемогутній? Невже Він не може оці війни, оці страждання закінчити, щоб наступив мир і благополуччя на планеті? Ні. Неправильно побудоване питання. Не те, що Господь не може. Господь може, тому що Він всемогутній. А саме питання побудоване неправильно.
Тому що не чому Господь попускає злу війти в наше життя, а чому ми самі впускаємо зло в наше життя? Чому ми самі дозволяємо самі собі грішити? Чому ми свідомо відходимо від законів? Дуже часто в Фейсбуці, ну і не тільки, взагалі в соціальних мережах, зловили якогось чиновника. Вже неоднократно той чиновник попадався, знову його зловили. Знову він десь там засвітився, знову щось там. Це гріх чий? Чиновника чи наш? От коли ми прочитали цю статтю, яка наша перша думка? Осудження цього чиновника, правда? Значить, чий гріх? Наш. Гріх наскільки вкорінюється в людей, в суспільство, що згрішить один, отой чиновник, він згрішить. Він переступить моральні, етичні, державні, всі закони. Він візьме взятку, підпише там щось, підмахне, як кажуть, це його гріх. А ми начебто й в стороні, бо ми ж цього не зробили. Але зробили разом з ним гріх, бо ми його засудили. Ми засудили. Хто ми? Господь сказав чітко в Євангелії: при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. Коли ми зможемо судити? Коли Христос прийде у славі своїй. Аж тільки тоді ми зможемо судити, і то при умові, що ми будемо мати право засудити.
Ось чому надзвичайно важливо не піддаватися гріху будь-якому. Гріхи є різні, гріхи є повсякденні, плітки, осудження, гнів, обман, неправда якась. Так, є такі повсякденні, в яких ми щиро каємося, але знову ж таки, на жаль, ми їх робимо. Але ще є і гріхи, їх не можна назвати смертними або важчими, бо всі гріхи, всі погані. Так? Але є і такі гріхи, які би ми і, ну, пересічна людина, може би, і не робила, а інші люди якось опускаються на такий рівень, що і роблять ті інші гріхи, дійсно страшні і смертні. Це гріх перелюбства, так, гріх чревоугодія, надмірного споживання їжі, напоїв і так далі. Оце це надзвичайно страшні гріхи, розуміємо. І якщо ми порушили не в одному, не в тому місці перейшли дорогу, то це нам буде штраф. Але якщо ми в гашині полетіли і збили людей, і машини побили, людей повбивали, то це також буде штраф. Бо наше судочинство, якщо ми проста людина, да, нам довічне. Але якщо ми будемо непростою людиною, нам буде штраф. Ще й машину віддадуть назад, ще й зроблять, що ті люди винні були, а я був невинний. І на кого нам тепер надіятись? І людина стоїть і думає, що робити, де шукати правди, де шукати справедливості. Але людина хоче справедливості і правди зараз, ось тут. Так, це природньо, це нормально, коли людина хоче правди ось тут, сьогодні. Вона відчула в собі потребу знайти правди, і вона має її знайти. Але, повторюся, гріх наскільки коріннями вростає в наше суспільство, що правда тільки в Бозі, в Ісусі Христі. Немає більше правди. Не знайдемо ми більше правди. І що нам тепер робити? От конкретну якусь там людину, будь-кого взяти, що робити? От що робити? І відповідь на це питання ми повинні знаходити в собі. Або ми будемо піддаватися гріху знову, ще більше вкоріняючись в грісі, або ми будемо виходити на праведний шлях. Але перед тим, як вийти на праведний шлях, треба пам'ятати, що це надзвичайно важка дорога, і світ не приймає тих людей. Пам'ятаємо, ми говорили, як Христос сказав, що я не від світу цього. Так? І ті, хто будуть йти за мною, також будуть опльовані, так? Пам'ятаємо, також будуть гнані, також все це буде. Так що ті, хто хоче знайти правди, що у Фейсбуці приємних коментарів не чекаємо, <laughs> не чекаємо, тому що буде, на жаль. Так. Гріх, ми говоримо про гріх, пам'ятаємо, що ми говорили, що буде такий певний цикл про гріхи. Так? Гріх – це не тільки в Бозі, щось ми помилилися, щось ми зробили не так, да? Там почали, не знаю, неправедним життям жити, там, чи ще щось. Гріх – це будь-яка помилка. Будь-яка помилка. Дитя погано вчиться, або дитя не хоче вчитися – це гріх. Це гріх. Не то, що дитя не може сприйняти програму або ще щось. Ні. Дитя не хоче. Він каже, а на що воно мені? Ну на що? Я піду на СТО гайки крутити, на що мені бути там? Ну от нащо? Воно мені не цікаво. Ну не цікаво. Це гріх. Гріх, коли ми не виконуємо свій обов'язок на підприємстві. 9 годин ми ще каву п'ємо, а вже черга стоїть. Гріх, гріх. І от по всьому такому ми можемо в собі знайти. І як ми будемо вишукувати оці гріхи і виправляти, От тоді і Господь буде вичищати у нас, і буде менше зла, буде менше всього-всього, що нам не подобається. Тому на питання, чому Господь допускає війну, смерть, ми повинні сказати, а чому я впустив в себе гріх? Чому я допустив, що я обманув, що я для більш вигіднішого контракту десь щось порушив? Ложь во ім'я спасіння, да? Є такий термін, українською не пам'ятаю. Це гріх. Це гріх. Ще є таке, мені дуже він подобається, такий вислів, праведний гнів. Праведний гнів. Пам'ятаєте, ми говорили, але хочу повторитись. Ми постійно чули, ми постійно чуємо оцей праведний гнів, так як біла магія, чорна магія, да? Праведний гнів. Хіба може бути гнів праведним? Не може. Як тільки ми почали гнівитися, а як же нам тоді? Де нам оце те, що накоплюється, де нам його діти? Ми хочемо якось висловити свої оці відчуття неправди. Де нам це діти? А скажіть, а Христос, коли висів на хресті, Він міг в праведному гнєві? Міг. Але що Він каже? Господи, прости їм. Прости їм, Господи. От звідки з'являється любов. Як тільки буде в нас в душі любов до ближнього, до держави, до природи, от тоді місця для гріха не буде. Ми наче сапкою пройдемося, сапкою любові пройдемося по грядочкам і поприбираємо оті бур'яни гріха. Бо не буде, бо є любов. І ми повинні любити перш за все свою державу. Для того, щоб подолати всі наші біди, суспільні біди, Ми перш за все повинні полюбити державу. І в сьогоднішньому Євангелії Господь і сказав, хто буде більше любити, хто любить батька, матір, дочку, сина, той недостойний мене, недостойний держави, тому що Господь і є держава. Якщо ми будемо перш за все думати за себе, святі мученики, дивлячись на те, як вбивають їхніх батьків, як вбивають їхніх дітей, вони не відрікалися від Христа, правда? Вони були з Христом. Та надзвичайно, надзвичайно важко бачити, коли дитина страждає. Вушко болить, зубчик болить, уже, ти вже. А як вбивають, а як мучають. Але вони не відрікалися і зберегли віру. А ми збережемо віру, коли, не дай Бог, зараз наша держава не в стані війни, ні, у війні. Війна. І наші брати, наші сестри, наші батьки, матері, чоловіки, наші там в окопах. Ми продовжуємо тут грішити. Ми грішимо. Ми далі говоримо неправди, далі підписуємо вигідні контракти, далі все робимо, щоб було приємно нам, але не Богу, не державі. Отже, на питання, чому Господь попускає злу, це не Господь попускає злу, це ми самі хочемо жити в грісі і в злі. Тому винесемо із цих євангельських слів, що ми сьогодні почули, правильні висновки і будемо змінювати своє життя, своє ставлення до життя і свою країну. Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому!